І більше мільярда доларів на користь українського Ощадбанку стягнуто з Росії за Крим.
Всім привіт! Так, це чудова новина про те, як державний український банк Ощадбанк виграв у Франції справу проти Росії щодо кримського майна. Як повідомила заступниця міністра юстиції України Ірина Мудра, перемогою завершився позов Держбанку щодо вкрадених окупантами кримських активів Державного банку проти Росії.
Указом Президента України створено робочу групу з розробки та впровадження міжнародно-правових механізмів відшкодування шкоди, завданої Україні внаслідок збройної агресії Російської Федерації.
1,1 мільярд доларів США плюс відсотки, які будуть нараховуватися з моменту винесення рішення до часу фактичної компенсації близько 100 тисяч доларів США щоденно. Все це має отримати український банк. Розпочатий у 2015 році спір був щодо порушення Росією двосторонньої угоди про захист інвестицій. Слухання відбувалися у міжнародному арбітражі в 2017 році. Спочатку РФ відмовлялася брати участь в арбітражі та потім намагалася відкласти примусове виконання арбітражного рішення і скасувати його. Агресор намагався використати французьку систему правосуддя та арбітражу, щоб уникнути відповідальності, але це завершилося його поразкою. Дивіться та читайте більше новин на нашому сайті uasouth.media.